Ну що, Катю? Мені здається, що, по-перше, це перший раз, коли ми починаємо без масок.
Таке буває в Китаї.
Як там у вас в Пекіні? Щось побудували, може, чи не знаю.
Сергій, ну це було б занадто по-китайськи, якби побудували за один чи за два дні. Ні, нічого нового не побудували, але до Олімпіади дійсно у Пекіні звели новий об'єкт, і я сьогодні планую до нього вирушити і показати, власне, що там взагалі відбувається.
І наш випуск буде присвячений тому, от що ж китайці таке набудували. В них є велика китайська стіна, і от в них було таке велике, чи не дуже передолімпійське будівництво.
Китайське будівництво.
<laughs> Ще перед іграми була вже ця інформація, і організатори, власне, ну, Китай, та, говорили, що вони витратили 3 там з лишком мільярди доларів на будівництво, на ось цю організацію. І це якось дуже мало. Є таке видання «Інсайдер», вони кажуть, ну, ми тут насправді підрахували, що все приблизно в разів 10 дорожче. Тому, знаєш, в мене є така пропозиція, а давай ми зараз з тобою кожен у своїх місцях, де ми знаходимося, підемо і подивимося, де деньги, Лібовські.
Деньги. Тому дивіться, куди ми зараз підемо.
Ого. Погнали. Побачимося ввечері.
Більшість об'єктів, які зосереджені саме в Пекіні, вони не будували, вони просто їх трансформували з літніх видів спорту на зимові. Там, до речі, вдалечині відніється Пташине гніздо, напевно, головна олімпійська арена у 2008 році. Але цьогоріч в неї доволі скромна роль, вона всього-навсього прийматиме церемонію відкриття та закриття. Зараз я вже біля іншої арени. Це Ice Cube, який раніше був Water Cube, і його будували ще на Олімпіаду літню у 2008 році. І, до речі, саме на цій арені виступала легенда плавання, не побоюся цього слова, Майкл Фелпс. Ігри в Пекіні були, напевно, найуспішнішими в його кар'єрі. Ну, а зараз тут проводяться змагання з кьорлінгу.
Це готель, в якому я проживаю. Його побудували в 2019 році, як і більшість готелей ось тут у Чжанцзяку. Їх будували, власне, спеціально під ці Олімпійські ігри. І головна ідея в тому, що після закінчення Олімпіади їх будуть використовувати як такий звичайний гірськолижний курорт. Навіть тут на території нашого ось цього готелю є підйомник, є така невеличка гора. Але фішка в тому, що Чжанцзяку – це такий регіон, де щорічний обсяг опадів становить там близько 20 сантиметрів. Тобто цього дуже мало, снігу тут майже немає, він штучний завжди. І тут питання, як це гірськолижний курорт там, де немає снігу.
Питання штучного снігу – це одна із головних претензій екологів до цих Олімпійських ігор. Оскільки тут природнього снігу немає, його треба якось виготовляти, а для його виготовлення треба дуже багато води, треба дуже багато електроенергії, відтак збільшуються викиди вуглецю в атмосферу. Тобто ці процеси не дуже екологічні. Ну і, можливо, було б не так критично, якби цей сніг виготовляли лише під час Олімпійських ігор, але оскільки тут хочуть і далі розбудовувати ось цей гірськолижний курорт, то, відповідно, такий сніг потрібен, ну, майже завжди.
Я зараз приїхала до єдиного спортивного критого об'єкта, який збудували саме для Олімпійських ігор у 22-му році в Пекіні, і його називають овал, або ж крижана стрічка. Чому крижана стрічка? Тому що вночі тут дуже класна ілюмінація, і начебто таке враження складається, що купа стрічок огортають цей овал. <laughs> На цій арені проходять змагання з ковзанярського спорту. Тут доволі незвичний лід, зі слів спортсменів. Вони кажуть, що він трошки м'якший. <laughs> Скоріше за все, це через те, що тут його роблять за доволі специфічною і відносно новою технологією, яка вважається більш екологічною. Китайці використовують задля охолодження і, в принципі, створення льоду не аміак, як зазвичай це роблять, а використовують діоксид вуглецю. І організатори кажуть про те, що начебто ось така технологія, її можна прирівнювати до того, що ти посадив близько мільйона нових дерев. Метафора, якщо чесно, так собі, але окей, те, що це більш eco-friendly, повірити можна.
А он там за спиною трамплін для стрибків з трампліна, і це, мабуть, одна із таких найбільш показових так споруд для цих Олімпійських ігор. І її найчастіше, мабуть, показують у ЗМІ. Китайці дуже люблять от хизуватися тим, що вони змогли побудувати ось таку величезну споруду. Це такі приміщення самого трампліна, і от із цього боку видно, як для його будівництва просто зрізали якусь частину гори. Ну і взагалі весь цей трамплін, він такий от справді врізаний в гори. Частина з них просто знищилася, я так розумію. Ну, але тут на цьому місці тепер стоїть такий красивий трамплін для стрибків. І от цей трамплін настільки великий, настільки він масштабний і пафосний, що його видно фактично з будь-якої іншої арени тут у Джанджаку. От, наприклад, я зараз на біатлонному стадіоні, і трамплін також видніється там. Я думаю, вам у трансляції його набагато частіше показують, він набагато частіше з'являється в кадрі. Так само його видно на трасі для лижних перегонів. Тобто це справді така центральна споруда ось цього комплексу у Джанджаку.
Ми щойно прибули до Янціня, це інший гірський кластер, але поки що від гірського кластера одна назва, бо ми явно не у високогір'ї. Зараз сіли у автобус і подивимося, куди ж нас він привезе. Що ж, три автобуси по тому, і нарешті я дісталася до локації, де проходять змагання з гірськолижного спорту. А ще на вокзалі я побачила єдину верхівку засніжену і одразу зрозуміла, куди мені треба. Тільки, на жаль, я не знала, що сюди діставатися ще близько 1,5 години, трьома автобусами, як я сказала, і ще однією канатною дорогою з пересадкою.
Добрий вечір, Катю.
Ну, привіт, Сергію.
Розкажи, де ти була, що ти бачила, які в тебе враження?
Ну, здебільшого я була на своїй Пекінщині, подивилася, як вони трансформували літні об'єкти в зимові об'єкти. Ну, а після я поїхала в гори та спостерігала за нашими гірськолижниками. А в тебе як справи?
Я поки їздив, я думав про таку штуку. От
В нас тут побудували величезний трамплін, у Янцині побудували там величезну таку естакаду. Так.
для санного спорту, і бобслею, і скелетону.
Якби це окей, це справа китайців, що з цим всім робити, які це розміри, як це виглядає.
Це все їхні проблеми, але мене більше
Зачепило те, де вони це будували, як вони це будували.
якщо вартість цих об'єктів – це вже справа Китаю,
То є якісь речі, які впливають там, наприклад, і на кожного з нас.
як вони використовують цей сніг, як вони...
Які підходи так використовують для будівництва, тих, що вони просто от не зважають на
Питання екології, питання того, що буде завтра.
Я помітила, що так, у нашій бульбашці всі сортують і переробляють сміття, начебто турбуються про екологію, використовують електробуси і так далі. Але ніхто не знає, що відбувається поза цією бульбашкою. Ну, такий от вийшов у нас випуск про основні гірські і негірські кластери Пекіна, про основні локації, де відбувається Олімпіада. Попереду ще багато всього, і ми сподіваємося, що це все зможемо вмістити так само в наші наступні випуски.
Ура, ура! Побачимося вже скоро. Так.